Сьогодні, в цей великий день, давайте помолимося, щоб Господь благословив нашу неньку Україну, щоб Господь благословив наше військо, дарував швидку перемогу та скоре повернення нас усіх здоровими, щасливими, неушкодженими додому, до своїх домівок та до своїх сімей. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі, на сам початок я сьогодні вас щиро-щиро вітаю з цим надзвичайно великим і святковим днем Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Господь Ісус Христос, прийшовши на землю, воплотився у людське тіло, щоб показати нам на сам початок що? Приклад. Приклад життя, яким ми повинні йти. На сам початок приклад любові. Найвищої любові, яка тільки може бути. Ми пам'ятаємо, як в Святому Писанні чітко, гарно сказано, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного на розіп'яття. Ісус Христос прийшов на цю землю, проповідував, зціляв, благословляв людей, показував свою славу. Був розіп'ятий людьми, але воскрес, показавши свою велику славу і те, що Він є Господь. І на 40-й день Ісус Христос вознісся, показавши ще раз і ще раз надзвичайно велику славу, що Він не тільки просто зміг воскреснути, а Він вознісся плоттю на небеса. Ісус Христос на сам початок взяв гріхи всього світу, щоб спасти людство. Як в Святому Писанні написано, коли двоє учнів, двоє воїнів підійшли до Йоанна Хрестителя і кажуть: Господи, Учителю, що нам робити? Дуже часто нам доводиться прикладати руки.
Для того, щоб наводити мир та порядок, кидати у в'язниці, навіть деколи й вбивати. На що Іоанн Хреститель сказав: ви захищаєте свій рідний край, свою рідну землю. Ідіть, робіть те саме, що ви робили і робите. Тільки не мародерствуйте, задовольняйтеся своєю плотнею. Сьогодні ми, на сам початок, воїни Христові, воїни нашої неньки України. Я насправді вам уклінно і щиросердечно дякую. Від щирого серця, від себе особисто, від всього українського народу дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам за те, що ви є. Повірте, багато хто мене ще пам'ятає з вас із 16-го року. Багато перейшли, багато перетерпіли. Я розумію вас, наскільки це важко. Я розумію вас, наскільки це боляче, коли ми знаходимося тут, а наші діти ростуть, можна сказати, самі. Я бажаю кожному з вас, вашим рідним, вашим близьким дочекатися кожного свого воїна додому здоровим, щасливим, неушкодженим і з усмішкою на обличчі, тому що ми перемогли. І після довгожданної перемоги довгоочікуваний і дуже тривалий мир. Щоб Україна знову і знову відновилася, процвітала, і щоб наше майбутнє покоління, наші діти, наші нащадки жили на вільній Богом даній землі. Тому єдності, любові, міцного-міцного здоров'я і Божого вам усім благословення. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!